Пам'ятаєте, як гарно ми відпочивали з вами влітку? Але прийшла осінь і розпочався новий навчальний рік. Коли ви відвідували садок, то з початком осені починалися в садочку заняття. Пам'ятаєте, ми розмовляли про те, що кожна дитина має право на освіту, тобто на здобуття нових знань. У садочку щодня ви навчалися і дізнавалися про щось нове, цікаве, ставали дорослішими і розумнішими, гралися з однолітками, відпочивали і постійно дізнавалися про нове. Але за певних умов ви зараз залишаєтесь вдома і не відвідуєте дитячий садок. Але ви повинні навчатися новому. Тому кожного дня, крім вихідних, ми вас чекаємо в онлайн-садочку перед екраном комп'ютера чи ноутбука, де ми з Інною Федорівною готуємо для вас цікаві і пізнавальні заняття. Розказуємо про новинки і цікавинки. Мама вам пояснює те, що не зрозуміло. Ми разом виконуємо практичну роботу, малюємо, ліпимо, танцюємо і співаємо. Тобто ми реалізуємо ваше право на освіту.